У Житомирі Дні Європи святкували із розмахом – концертами, флешмобами, виставками, ба навіть публічними дискусіями. Нині ж у міськраді підсумовують витрати та оцінюють рівень проведення. Чиновники зізнаються, планували витратити на святкування близько мільйона гривень. Однак кажуть, не те, що не перебрали бюджет, а ще й зекономили 240 тисяч гривень від запланованої суми.
В рамках бюджету було заплановано десь близько мільйона гривень, да?
550 тисяч заплановано.
950 тисяч витратили 700.
710 тисяч. Цифра гуляла, це було поселення, харчування з делегації, тому що до останнього дня ми не знали точну кількість людей, і вона постійно змінювалася.
Врешті на Дні Європи у місто приїхали 38 офіційних делегатів із Грузії, Болгарії та Польщі. Окрім того, були й польські артисти. На масштабність проведення свята, каже міський голова, вплинула не лише європейська підтримка українців і запровадження безвізу, а й можливість завдяки таким заходам залучити у місто іноземних інвесторів.
Почти год назад, наверное, мы проводили выставку в Украинском доме по независимости Республики Словения, на которой присутствовал посол Словении Наташа Птах. После того, как в этом году Словения выделила Украине грант 3 миллиона евро на проекты по энергоэффективности, все 3 миллиона получил город Житомир. Это вот те связи, коммуникации, которые в рамках таких и праздников, и мероприятий устанавливаются, и те города, которые демонстрируют свою открытость европейским городам, которые говорят о европейских ценностях и стараются действительно больше понять Европу, интегрироваться в ее культурное пространство, показать себя европейцам, те города как раз и получают в первую очередь поддержку.